Перший відкритий урок для кандидатів в волонтери європейського чемпіонату з футболу. Кожен може обрати для себе ту сферу праці, що більше до душі. Їх чимало: інформаційна підтримка туристів, робота із фанатами або ж перша долікарська допомога. Ольга Ярина вже визначилася з вибором. Дівчина бажає зустрічати гостей чемпіонату та надавати їм потрібні консультації. Вже знає, чому більше приділить уваги на курсах волонтерства.
Оттачивать свои знания иностранного языка. Как бы немецкий я уже знаю, осталось английский немножечко подтянуть. Мне как бы всегда были интересны новые знакомства, общение с иностранцами, самопомощь как бы.
З нового року кандидатів в волонтери додатково навчатимуть історії міста і футболу. Вони вивчать основи сурдоперекладу, як поводитися в нестандартних екстрених ситуаціях. До січня підготовлять п'ятнадцять груп викладачів, які готуватимуть волонтерів. По закінченню курсів буде екзамен, тоді оберуть півтисячі найкращих. Студенти-волонтери матимуть пільги під час здачі іспитів.
Мы считаем, что основным поощрением для этих людей станет прежде всего получение профессиональных навыков, общение с людьми, которые прибывают в город Харьков. Ну и, поверьте, все остальные мотивационные средства тоже будут приготовлены.
Школа волонтерів працюватиме на гроші міського бюджету і спонсорів. Скільки саме витратять на це, поки не розголошують. Суму обіцяють оприлюднити, як тільки її затвердять на сесії міськради. Наразі реєструють бажаючих вступити до лав волонтерів. Майже три сотні людей вже подали заяви. Кожен може заповнити анкету на сайті Харківської міськради. Потім кандидат в волонтери пройде невеличкий тест з іноземної мови і приватна співбесіда. За словами директора Центру соціальних служб «Довіра» Тетяни Дроздової, найголовніше для майбутнього волонтера – це мотивація.
Если он пришел бесплатно посмотреть футбол, встретиться с звездами мирового футбола, э, либо получить какие-то материальные вознаграждения, то однозначно он не может быть даже при отличном знании всех иностранных языков.
Під час ЄВРО буде резервна група волонтерів – понад сотні чоловік. Їх викличуть у разі форс-мажорних обставин чи якщо не вистачатиме людей. Юлія Ляхова, Захар Борисенко, OTBnovyny.